Ми часом задумовуємося, чому маленькі діти щасливіші від нас. Ну і можемо собі одразу дати відповідь, що вони ще не мають жодних переживань, забот, планів і можуть просто радіти життю. Десь, я би сказав, частково в цьому буде правда, дорогі брати і сестри, але найперше, маленька дитина, вона ні про що не журиться, вона не переживає, тому що є батьки. Чи принаймні хтось інший, котрий має про мене потурбуватися. І маленька дитина вміє бути щасливіша, вміє радіти життю попросту тому, бо приймає цю любов. І от мені здається, що коли Ісус Христос говорить із цим вчителем із фарисеїв Никодимом, який, знаємо, пізніше став одним із його учнів, то Ісус Христос старається йому пояснити оцю, здавалося, просту річ, що людина починає жити інакше тоді, коли наново народиться. І якщо хочемо говорити це по відношенню до Бога, то, каже Ісус Христос, духовно маєшся відродити. Бо якщо того не станеться, то, в принципі, і навіть людина, котра каже, що вона вірує в Бога, але не пережила оце духовне переродження, наново не народилася духовно, вона не відчуває радості своєї віри. Не раз ми можемо зустрічати віруючих людей, які приймають віру виключно за обов'язок, виконання заповідей. Бути інакшим, робити інакше, але це все людина може робити просто із відчуття обов'язку. Так само у своєму житті ми багато речей робимо, бо це наш обов'язок. Бо ми маємо за когось відповідальність, це наша робота. Але, дорогі брати і сестри, коли маємо лише почуття обов'язку, то радості там завжди дуже мало. Ну і тому Ісус Христос старається пояснити Никодиму, що людина – це щось набагато більше, як просто біологічне сотворіння, котре має свої потреби. Бо якщо людина буде жити лише згідно своїх потреб, А часто і до Бога ми йдемо лише за своїми тілесними, життєвими потребами, то все одно така людина не буде щаслива. Бо до Бога йдуть за духовним відродженням. То духовне відродження ми з вами маємо від води і духа у хрещенні. Ми всі наново народилися. Перше народження є від батьків, а друге народження – це народження духовне через воду, котра є символом очищення, і Святого Духа, через котрого Господь наділяє нас своїми дарами у житті, щоб ми потім тими дарами могли іншим служити. І апостол Петро сьогодні у проповіді каже, що вам треба покаятися, а тоді хреститися. А коли хреститеся, отримаєте дар Святого Духа. Дорогі брати і сестри, чисто хронологічно, чисто так історично хрещення в нашому житті давно відбулося. Але велике запитання для нас – це чи ми живемо тим хрещенням? Чи ми наново народилися із висоти? І здавалося б, ця загадкова, така символічна мова Ісуса Христа, вона означає цілком прості практичні речі, щоб ми жили в своєму житті духом, жили також духовним, цінували оце духовне у собі. Тому що те, що є від тіла, воно відходить туди, де йому належне місце. Тіло людське Господь сотворив із пороху. А тоді, каже нам книга Буття, вдихнув у чоловіка душу живу. Ну і от коли ми Духом Божим, оцим Божим подихом будемо жити у щоденному своєму житті, тоді будемо відчуватися щасливими. Бо будемо знати, що ми є сини і дочки Бога, а цього від нас ніхто забрати не може. І цей Дух Божий, навіть коли ми помремо, Він нас наново оживотворить. Ось велика правда, про яку треба нам роздумувати в часі Воскресіння Христового, що і ми також призначені до життя вічного, до Христового Воскресіння. Але щоб мати то життя вічне, Царство Небесне, як Ісус Христос багато разів наголошує, треба відродитися. Треба подивитися на свою віру, чи не стала вона для мене тягарем. Чи я не дивлюся на неї лише як на обов'язок. Бо Ісус Христос закликає нас подивитися з іншої сторони, що це великий дар.
Що це то, за що маєш Богові дякувати, а в цій подяці відчуватися щасливим. Бо маєш дякувати за кожний подих. Амінь.